Нещодавно російський диктатор виступив з черговою історико-маразматичною промовою, частину з якої запинався і кашляв. А все решта – біологічна зброя, священники та педофілія, гріховні одностатеві шлюби, тобто звичайний загніваючий Запад. Ще розказував, як Донбас боровся за мирне життя та право говорити рідною мовою. Та опустив одну важливу деталь – боротися доводиться саме з росіянами. І призозулений на Росії не лише цар. Прошу до перегляду шедевру. Ворожа армія нібито штурмує наших партизанів, вриваються до будинку, виграють бій з вуличним туалетом, а в іншій сцені заносять воду для бабусі. Цікаво, що в той же будинок. Напевно, іншої локації для зйомки не знайшли. Так працює російська пропаганда. Проте, як в це можна повірити, невідомо. Та фантазії в країні чотириста чотири не закінчуються. Пропагандисти Р Ф почали закликати до нападу на Польщу. Мріють знищити півсотні стратегічних об'єктів.
И Польши нет. Там больше ничего не будет. Там не будет водоснабжения, там не будет электричества, там не будет военных баз. Все. Она вернется в каменный век.
Власне, саме це окупанти зробили з містом Марії. Розтрощили його, залишили людей без домівок, їжі, води та тепла і вбили десятки тисяч мирних. Та окрім розрухи, там вирує й коронавірус, бо в місцях, де немає умов лікуватися, хвороба особливо страшна. У Маріуполі інфікуються щонайменше сто людей на тиждень. Чи то вірус став страшніше, чи то російський спутник, шмурдяк в пробірці. До речі, апаратів Ш В Л та кисню нема, бо окупанти викрали та вивезли їх до Московії. А тепер ще й бавовна. Цього тижня в місті пролунало з десяток потужних вибухів. Чати оживилися. Писали, що в будинках тремтіли вікна.
Ярик, это я рядом. Ярик, пожалуйста.
Да погоди, не ссы. Это грады.
Перші прильоти були на А С два та Стан три тисячі. Також влучили в ймовірне скупчення окупантів на комбінаті Ілліча та в аеропорт на склад боєкомплектів. Про це написав радник мера Петро Андрющенко. Тим часом гауляйтер Олег Моргун заявив, що то робота П П О, та окупанти чомусь таки перелякалися.
Я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить. Мы настолько его плотно застраивали, настолько туда вливают денег, что мне казалось, что есть некая договоренность того, что этот город обойдет стороной все происходящее. Но нет, вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким.
Так почалися вітання ворожої армії з днем народження. Уночі в Кальміуському районі пролунало ще три вибухи. Після на меткомбінаті Ілліча щось палало, а на сімнадцятому мікрорайоні зникло світло. Пропагандисти говорять, все відбили і гатять по Запоріжжю. Та слідів роботи П П О не видно. Натомість російські окупанти підняли в повітря авіацію.
Тому від «Росія тут навсігда» до паніки і брудних штанів один вибух. Через нові врожаї бавовни містяни перелякано моніторили чати та пакували речі. І справді неочікувано. Бо пропагандисти Р Ф казали, що життя повертається до міста і що на Маріуполь чекає небачений раніше розвиток. Та щось знову пішло не так. І це лише початок. Віримо в Зе Ес У та повернення Маріуполя додому під синьо-жовтий стяг. Катерина Аникієнко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас і підписуйтеся на наш YouTube канал Т В сім.